Уладово-Люлінецька дослідно-селекційна станція Інституту біоенергетичних культур та цукрових буряків Національної академії аграрних наук України почала функціонувати у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. За цей час в одній з найстаріших сільськогосподарських установ України працювала плеяда найвідоміших науковців і селекціонерів. Тут виплекано дійсно вагомий і щедрий урожай наукових здобутків, виведено і впроваджено у виробництво більш як сто сортів та гібридів цукрових буряків, біля сорока сортів гороху, бобів та п'ять сортів багаторічних трав. Історія вітчизняної селекції цукрових буряків нерозривно пов'язана з іменем Лева Семполовського, який протягом півстоліття працював на станції. Великий селекціонер говорив, що для успішної і плідної роботи потрібні глибокі знання предмету, досвід, спостереження, любов до справи, наполеглива праця, цілеспрямованість і бажання досягти поставлених цілей. Такі цінності сповідує і відомий аграрій країни, академік Національної академії аграрних наук України, доктор економічних наук, професор, президент Вінницького національного аграрного університету Григорій Миколайович Калетнік. Три роки тому саме за ініціативи Григорія Калетніка було створено Всеукраїнський науково-навчальний консорціум. Необхідність створення такого об'єднання обумовлювалась потребою підвищення якості підготовки фахівців аграрного сектору, поєднання наукового та навчального потенціалу університетів, інститутів та успішних сільськогосподарських підприємств, створення бази для набуття практичних навичок студентами та аспірантами, також покращення науково-дослідної діяльності вчених. З моменту роботи консорціуму у викладачів і науковців Вінницького аграрного університету та інших профільних вищих навчальних закладів з'явилась чудова можливість на семи дослідних господарствах Інституту біоенергетичних культур і цукрових буряків Національної академії аграрних наук України проводити практичні заняття, брати участь у наукових дослідах. У студентів Вінницького національного аграрного університету є змога проходити справжню, а не формальну практику, використовуючи матеріальну базу станції, знайомлячись з різними видами культур на дослідних полях. З появою Всеукраїнського науково-навчального консорціуму у майбутніх студентів-аграріїв з'явилась база для набуття практичних навичок. Консорціум також надав унікальну змогу науково-педагогічним працівникам Вінницького національного аграрного університету використовувати для проведення навчально-наукової діяльності дослідні та дослідно-селекційні станції, наукові лабораторії та техніку Інституту біоенергетичних культур та цукрових буряків Національної академії аграрних наук України.
Сьогодні е, для нашої групи у Ладово-Люлинецькій дослідницько-селекційній станції було проведено практичне заняття з ґрунтознавства. Ми набралися нових знань, які знадобляться нам в подальшій професії. Ми на полях побачили найкращі елітні сорти, які вирощуються на селекційній станції.
Я дуже рада, що навчаюсь у Всеукраїнському навчально-науковому консорціумі та маю можливість проходити навчальну практику в наукових інститутах, які входять до складу консорціуму.
Я на, на майбутньому бачу себе дослідником та науковцем, тому вважаю, що ну, знання, отримані під час практики, можуть знадобитися мені для мого майбутнього фаху.
Аби науковцям і селекціонерам було затишно працювати над виведенням нових елітних культур, майбутнім аграріям було зручніше поєднувати науку і практику, президент Всеукраїнського науково-навчального консорціуму Григорій Калетнік має за мету за кошти власних надходжень підрозділів консорціуму відновити науковий корпус станції, якому понад сто двадцять років, її господарські будівлі та гуртожиток для студентів. Протягом багатьох років ці приміщення знаходились у занедбаному стані. В травні дві тисячі шістнадцятого року президент університету разом із керівництвом станції оглянув занедбані приміщення дослідної установи. В липні місяці вже було відремонтовано дах, нині активно ведуться ремонтні роботи в будівлях установи. Щоразу, коли знаний на Україні аграрій Григорій Калетнік відвідує станцію, під час візиту обов'язково оглядає дослідні поля, дає рекомендації науковцям і селекціонерам.
Саме головне зараз насіяти. Чим більше ви цього року закладете, тим, тим ви вже на наступний рік будете мати на розмноження. На розмноження свої сорти. Тому що якщо ми не заявимо, що ми можемо дати вітчизняне насіння хоча б на якісь там десять-п'ятнадцять відсотків площ, вже не в масштабі Радянського Союзу, як видавали тоді сімдесят чи скільки, почитати треба ваші в музеї архіви, скільки, скільки вашим насінням засівалося площ цукрових буряків в, в масштабах, да, п'ятнадцяти республік.
В структурі, да, всі Союзу.
Завдяки Григорію Миколайовичу Калетніку, який є завідувачем кафедри адміністративного менеджменту та альтернативних джерел енергії Вінницького національного аграрного університету, на дослідному господарстві багато уваги приділяється енергетичним культурам – міскантусу, свічграсу, енергетичній вербі, цукровому соргу та цукровому буряку, які можна використовувати як сировину для виробництва різних видів біопалива. Використання альтернативних видів енергії, виробництво біопалива дає можливість нашій країні бути конкурентоспроможною на світовому ринку, переконані науковці консорціуму, адже саме за аграрною галуззю майбутнє нашої держави, а також за гарними фахівцями-аграріями, які мають не лише добре орієнтуватися у теорії вирощення тих чи інших культур, практично втілювати знання на практиці, а й бути добре обізнаними із насінництвом та селекцією. Перейняти досвід у науковців Уладово-Люлінецької станції приїздять аграрії з усього світу. Нещодавно станцію відвідали гості з Литви. Власник кооперативного сільгосппідприємства Гінтарас Желенас був приємно вражений тим, що студенти аграрії Вінниччини мають таку чудову можливість поєднувати навчальний процес з наукою та виробництвом. Також закордонні колеги з захопленням розповідали про плодючі подільські чорноземи, про високоякісні сорти насіння, які виводять вінницькі селекціонери, та про чудові врожаї, що вирощують фахівці Уладово-Люлинецької дослідно-селекційної станції.
Очень красивые поля, очень красивый урожай.
Э, видно, что э, красиво проработанные поля, и у вас будет очень хороший урожай. Очень понравилось, что очень старый институт имеет э, свою землю, пять тысяч гектар, как появилась, и земля очень хорошая, и они умеют и исследовать культур, и тоже работать.
Як бачимо, Всеукраїнський науково-навчальний консорціум разом із Вінницьким національним аграрним університетом плекає дійсно вагомий щедрий урожай наукових здобутків та висококласних фахівців для провідної галузі країни. Ялтушківська дослідно-селекційна станція, що теж входить у структуру Всеукраїнського науково-навчального консорціуму, відома не лише на Україні, але й за її межами. Її історія нараховує більше ста років. За період роботи фахівці установи виступили авторами та співавторами багатьох сортів та гібридів цукрових та кормових буряків, новітніх рекомендацій щодо ведення насінництва цукрових буряків, тетраплоїдних материнських форм, комплексних технологій реалізації потенціалу сучасних сортів та гібридів цукрових буряків, їх фітопатологічного та ентомологічного захисту. Сьогодні станція займається вивченням раундапостійких форм цукрових буряків, імунологічною оцінкою сортів та гібридів стосовно цілого комплексу хвороб та шкідників. Співробітниками станції широко використовується система лабораторного вирощування маточних буряків та методологія введення насінництва в умовах закритого ґрунту, культура інвітро та методи колхіцинізації. Особлива гордість станції – колекція високоенергетичних культур – міскантус, свічграс, цукрове сорго, енергетична верба тощо. Саме розробкою технологій вирощування цих перспективних та важливих культур займається відділ землеробства станції. На базі господарства студенти і науковці аграрних вузів за допомогою спеціального обладнання визначають цукристість буряків. Завдяки співробітникам відділу науки Ялтушківської станції майбутні аграрії мають можливість поповнити свої знання з методології закладення та проведення багатофакторних польових досліджень, селекції та насінництва цукрових та кормових буряків, веденням селекційного процесу в умовах штучного клімату та закритого ґрунту, особливостями технології нових біоенергетичних культур. Ялтушківська дослідно-селекційна станція відома своїми дослідними теплицями, де вчені Інституту біоенергетичних культур та цукрових буряків вирощують чимало нових гібридів цукристих вітчизняної селекції. Іншим дослідним господарством Всеукраїнського науково-навчального консорціуму теж є чим пишатись. Дослідне господарство Шевченківське, колись Шевченківський елітно-насінницький радгосп, створене у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році з метою виробництва елітного насіння цукрових буряків. Тепер дослідне господарство займається вирощуванням зернових та технічних культур, виробництвом цукру, овочівництвом, декоративним садівництвом та вирощенням продукції розсадників.
Чимала увага приділяється розведенню великої рогатої худоби, свиней, виробництву м'яса та готових кормів для тварин. Веселоподільська дослідно-селекційна станція Інституту біоенергетичних культур і цукрових буряків Національної академії аграрних наук України спеціалізується на вирощенні зернових та технічних культур, овочівництві, декоративному садівництві, вирощенні фруктів, ягід, горіхів, розведенні великої рогатої худоби та свиней. Визнання України світовою спільнотою як країни з потужним науковим та творчим потенціалом потребує відновлення наукової бази, яку століттями створювали відомі аграрії країни, примноження новим поколінням науковців як потужного потенціалу агропромислового комплексу. Напевно, тому вісімсот науковців на чолі з президентом Всеукраїнського науково-навчального консорціуму Григорієм Калетніком та директором Інституту біоенергетичних культур і цукрових буряків Миколою Роїком прагнуть зробити Всеукраїнський науково-навчальний консорціум осередком формування сучасної науково-навчальної системи, необхідної для розвитку вітчизняного агропромислового комплексу та інтеграції у світовий науковий та освітній простір. За три роки існування консорціуму він став не лише науковою, а практичною базою для майбутніх аграріїв не лише України, а й світу. Науковцями об'єднання налагоджено навчальну та науково-дослідну співпрацю з сорока семи університетами тридцяти країн світу. Саме так Всеукраїнський науково-навчальний консорціум готує майбутню еліту аграрної галузі.